Сьогодні Роман Костенко заявив, що в армії потрібні молоді люди і призовний вік має бути з 20 до 50 років. От як ви розцінюєте подібні заяви і наскільки вірогідно реальне зниження мобілізаційного віку в Україні?
Ну, ми зниження не уникнемо в будь-якому випадку, якщо ми хочемо відстояти хоча б частину нашої країни, то ми будемо змушені знижувати вік, тому що мобресурс нам необхідний. Або робити знов, переписувати закони, робити інші умови для організації мобілізації, тому що сьогодні вона фактично дав поштовх новий закон, але вона в більшості вона провалена в плані агітаційної роботи і роз'яснення населенню ситуації в самій країні. Що стосується від 20 до 50, то думаю, що це гарна ідея. Чому? Тому що вік абсолютно нормальний. У нас ми призивали на службу з 20 років, хоча закон дозволяє з 18, у нас було таке нововведення. Ну і ще раз кажу, що без зниження віку ми не обійдемося.
Ви говорите про те, що провалена агітація, і, власне, тому і темпи мобілізації, напевно, що зараз знижуються, і, наскільки я вас розумію, сама мобілізація пройшла не так успішно, як цього очікували.
Так.
Ви маєте на увазі конкретно агітацію з боку засобів масової інформації?
Ні. Справа у тому, що засоби масової інформації – це інструмент, через який населенню роз'яснюється ситуація і проводиться виховна і роз'яснювальна робота. А за політику, мобілізаційну політику відповідає вище політичне керівництво. До речі, на підставі указу президента проводиться мобілізація. Так, в новому законі фактично прибрали всі норми, які покладають відповідальність на організацію мобілізації на президента України як верховного головнокомандувача. Ну, це було прописано в попередньому законі. От. Але в будь-якому випадку все одно президент визначає політику, внутрішню політику в державі. Якщо у нас воєнний стан і мобілізація, то він безпосередньо відповідає за її формування, за її втілення в життя.
Гаразд. У нас, до прикладу, от міністр оборони Рустем Умєров говорив про те, що за останній рік показники мобілізації зросли втричі. Тобто можна говорити, напевно, що Міноборони оцінює мобілізацію як успішну, принаймні на той момент, коли ця заява була зроблена Рустемом Умєровим. Це мова конкретно ця заява, це мова йде про кінець вересня.
Ну, добре, тоді питання до Умєрова, а чому тоді сьогодні пішли розмови, що нам треба терміново ще призвати 200-300 тисяч? Різні джерела дають різні. Якщо у вас все гаразд, йде планова мобілізація військовозобов'язаних, то звідки тоді такі розмови стосовно кількості необхідної термінової кількості призову?
Якщо ви говорите про те, що агітація провалена, то яким чином нині можна мобілізувати ще 200 тисяч до кінця року? Те, про що ви заговорили, про Костенко теж про це говорив. Чи мова тут іде про якісь реформи, чи будуть мобілізувати старими способами?
Ну, поки що будуть мобілізувати. Якщо не перейдуть до нових способів, не знайдуть шлях, то це може закінчитися, ну, дуже, дуже плачевно. В тому плані, що, дивіться, на сьогоднішній день фактично суспільство вже переходить в стадію того, що годі воювати. Розумієте? Треба змінювати підходи, змінювати саму інформаційну політику, змінювати мотиваційні пакети, як соціальний, так і фінансовий, і змінювати саму систему в Збройних силах стосовно нарахування тих же грошей і виконання зобов'язань з боку держави стосовно тих же виплат і або соціальних пакетів. Сьогодні наш військовослужбовець на нулі, він фактично, ну, як в таксі, там на нуль прийшов, рахують максимально грошове утримання. З нуля відійшов на декілька кілометрів, все вже нарахування зовсім і на іншу суму. Ну так же ж не робиться. Повинна бути визначена зона бойових дій, і в цій зоні бойових дій військовослужбовець повинен отримати грошове забезпечення, тому що він знаходиться в безпосередній близькості від лінії бойового зіткнення. Тобто це я вам приклад привожу того, як перекошена система фінансування нашого військовослужбовця.
Угу. Це один із моментів, наскільки я розумію.
І до речі, саме страшне в цій ситуації те, що відповідальність за правильне нарахування чи не нарахування покладена на командира. І командир – цар Бог і воїнський начальник. Що хоче, той напише. Подобається йому солдат – напише більше. Не подобається йому солдат – напише менше. Так не може бути.
Але наскільки я розумію, то це не реформа вже мобілізації конкретно, а це вже йде мова про реформу армії.
Так, це, до речі, це йде про реформування самих Збройних сил і приведення їх до структур і процедур, ну, до речі, за тим же самим натовським стандартом. Є процедури, які виконуються, ну і зміна самої системи і структури Збройних сил.
Так, тут дуже важливо насправді пояснити, що є там певні стандарти, зокрема натівські стандарти, які є робочими. От голова підкомітету з державної безпеки, оборони та оборонних інновацій Федір Веніславський знову ж таки також говорив про те, що змінювати мобілізаційний вік потрібно, і що категорія, яка дійсно зараз здатна воювати, це категорія чоловіків віком від 18 до 25 років. Але фактично зараз ці люди мобілізації не підлягають. От хотілося б почути, знаєте, аргументи, чому можуть змінити і чому конкретно зараз цю категорію чоловіків не мобілізували протягом 2 років від початку повномасштабного вторгнення, і чому важливо зараз, аби все ж таки там мобілізаційний вік був знижений?
Справа у тому, що людина в цьому віці, чим старша людина, тим менше у нього фізичних можливостей по виконанню бойових завдань. Справа у тому, що бойові завдання іноді потребують від людини максимальних можливостей, іноді навіть на межі людських можливостей. От. І чим старша людина, тим йому важче виконувати ці завдання, плюс ви додайте, що з'являються ще хвороби з віком, здоров'я людини стає не таким. Тому, в принципі, завжди у всі часи, починаючи там з самих давніх часів, війна завжди була справою молодих. Тому, на жаль, це такий парадокс. Якщо молодша людина, то вона більш придатна для виконання бойових завдань в будь-яких умовах. Чим старша людина, тим менше можливостей у неї для виконання тих же самих завдань. Мається на увазі фізичних можливостей, не моральних, не психологічних, а фізичних можливостей. Тому і вік, мобілізаційний вік, він завжди розподілявся, ну, від 18 і старше. Ну, кожна країна вводила якісь свої критерії стосовно нижньої і верхньої границі призовного віку.
Якщо ми говоримо про людину мобілізаційного віку від 25 років, то часто це вже людина, яка закінчила там хоча б військову кафедру, до прикладу, у вищому навчальному закладі. Якщо говорити про зниження мобілізаційного віку, чи, на вашу думку, чи потрібно тут вести мову про, відповідно, збільшення часу підготовки цих молодих людей, які ну, там, військову кафедру чи якесь військове навчання не проходили?
Так, ну знову ж таки ми повертаємося з вами до питання реформування Збройних сил. До речі, на своєму останньому брифінгу генерал Залужний в грудні минулого року, він саме про це і казав. Він тоді казав, що потрібно десь до 5 місяців для того, щоб змінити структуру Збройних сил і почати перехід на процедури відповідно до натівських стандартів. Так, термін підготовки, ну, принаймні для окремих спеціальностей, точніше, не окремих, а взагалі термін підготовки військовослужбовця повинен бути не менше 6 місяців, ну, а для окремих спеціальностей може сягати і 11 місяців. Є такі спеціальності, де людину треба навчати. До речі, пам'ятаєте, як першими отримували західні зразки озброєння, особливо Німеччина, вони такі скрупульозні в цьому питанні. Так вони казали, що розрахунки на комплекс «Іріс-Т» треба готувати 11 місяців. От. Ну, потім ми умовили, щоб вони це скоротили до півтора місячного, 4-6 тижнів. От. Але для підготовки так, якщо людина, ну, в 18, я думаю, що це дуже рано. В 20 років це, в принципі, ну, доросла людина сформована, і якщо її мобілізують, і вона там мінімум 6 місяців проходить підготовку, потім попадає в частину, стає в колектив, колектив цей проходить бойове злагодження, теж десь там певний термін, і тільки після цього вони можуть потрапити на лінію бойового зіткнення і почати виконувати бойові завдання.
Ще одне гостре питання – це питання демобілізації. Різні терміни зараз дають на ухвалення цього конкретного закону про демобілізацію, але його фактично ще немає. Немає жодних, скажімо так, пропозицій з цього приводу. На вашу думку, у вас чи є якесь розуміння орієнтовних термінів ухвалення цього закону? Чи ми говоримо про кінець цього року, чи, можливо, наступний рік? Ну і, відповідно, без тієї реформи армії, про яку ми вже сьогодні з вами заговорили, чи є можливість ось зараз ухвалити подібний закон?
Я думаю, що цього закону не повинно бути і навряд чи він буде. Не може бути, немає, історія не знає таких прикладів, коли під час активних бойових дій, під час ведення війни держава визначає якісь терміни мобілізації. Було в часи Другої світової війни громадяни Сполучених Штатів Америки, ну, вони підписували контракт. І відповідно до контракту проходили службу. Коли він закінчувався, вони поверталися до Сполучених Штатів незалежно від ходу війни. Але це Сполучені Штати були союзниками, в тому числі Радянського Союзу, Великобританії, і вони виставляли визначений контингент збройних сил. Тому деякі спеціальності, і в основному це було на добровільній основі і служба за контрактом. Якщо перед країною сьогодні стоїть питання, ми взагалі будемо існувати як Україна чи ні, то про яку демобілізацію під час активних бойових дій ми ведемо мову?
Зараз наше Міноборони в тому числі говорить про те, що мобілізація обов'язково має бути справедливою. Сьогодні народний депутат України Ярослав Железняк сказав, що рішення про економічне бронювання нібито вже є на порядку денному. Є три варіанти, як це рішення можуть ухвалити. Економічне бронювання, яке розглядають нині, що вам відомо про нього і, відповідно, ухвалення економічного бронювання, чому це важливо зараз?
Ну, це не важливо зараз. Це, я не знаю, можливо, держава хоче заробити додаткові кошти, а куди вони підуть на сьогоднішній день, невідомо, як їх будуть розподіляти. Взагалі, світова практика така існує, але на сьогоднішній день у нас тут, коли питання стоїть недоукомплектованості частини підрозділів, то про яке бронювання? На мій погляд, треба знімати броню. Треба скорочувати державний апарат, треба знімати бронювання, залишати тільки тих фахівців, які визначають працездатність чи боєздатність тих чи інших підприємств чи установ. Все решта повинно було бути знято бронювання, і вони всі підлягають загальній мобілізації.
Так, я вас зрозуміла і почула. Ми, знаєте, ми тут говоримо з вами про те, що з одного боку надзвичайно важливо нашим військовослужбовцям збільшувати грошове забезпечення. І те, про що ви говорите, що коли військовослужбовець відходить...
Це мотивація. Це один із способів мотивації особового складу до виконання бойових завдань чи до підписання контрактів зі Збройними силами.
Так, ну і відповідно підтримка економіки в такому випадку. З іншого боку, звісно, що надзвичайно важливо те, що ви говорите, захищати зараз українські землі, тому що стоїть питання виживання нашої країни, зокрема. Трішки, знаєте, такі втішні прогнози роблять в Інституті вивчення війни. Там говорять про те, що темп наступу росіян на сході України він знизиться, бо оперативних успіхів росіяни так і не отримали, навіть попри Вугледар. І як ви прокоментуєте от дослідження американських аналітиків, чи дійсно зараз можна говорити про те, що ворог видихається, і що вам відомо, що у росіян по резервах?
Ну, ці слова не можуть не радувати, але я вам скажу, що ждати, коли ворог видихнеться, то у нас не вистачить війська і можливості оборонятися. Ми чекаємо це все літо. Згадайте, ми говорили, що там після травня, в червні вони видихнуться, потім ще місяць-два і вони видихнуться, і наші деякі військові про це сказали, причому доволі на високих посадах робили такі заяви. І дійсно вони тиснуть так, начебто вони пішли ва-банк, але, на жаль, ми дивимось, так, кількість оперативних напрямків, де вони можуть проломити чи продавити нашу оборону, зменшилася, але натиск, бачите, концентрація сили засобів на окремих напрямках досі зберігається в російській окупаційній армії. От. Тому чекати, коли вони видихнуться, то війна скоріше закінчиться, і причому не на нашу користь, якщо ми будемо чекати. Треба діяти.
Начальник міської військової адміністрації Покровська Сергій Добряк говорить про те, що російська армія перебуває менш ніж за 7 кілометрів від околиць міста Покровськ. В місті ще нині залишаються 13 тисяч 50 осіб, з них 94 дитини. Яка ситуація зараз на Покровському напрямку? От те, що ворог так близько вже підійшов до міста, яка є загроза?
Ну, загроза, в принципі, загроза наростає. І повзучий наступ, він, на жаль, продовжується. На сьогоднішній день основним таким опорним пунктом є Селідово. Чим дольше ми його зможемо утримувати, тим довше ми відтягнемо такий вид бою, як оборону міста Покровськ чи Покровської житлової агломерації. Хоча, знов ж таки, хвороба флангів, я би так це назвав, вона у нас, на жаль, продовжується. Якщо ми подивимось на карту, то Селідово, знов ж таки, російське командування веде веде бойові дії з метою охоплення Селідово на півкільце для того, щоб змусити наші війська потім відходити. Сьогодні є ще одна загроза, це можливе. От бачите, на Времовському оперативному напрямку бойовий накал спав. Сьогодні там 3 бойових зіткнення за добу. Скоріш за все, російське командування проводить перегрупування військ і можливий варіант перекидання на сусідні оперативні напрямки, скоріш за все, на Курахівське. Тому що з Курахова можна зайти на Покровське з півдня. Тому там може бути посилення. Сьогодні Кураховське і Покровські напрямки – це основні, де росіяни зосереджують основні зусилля свої в плані наступу вглиб нашої території. Так що поки що Покровськ потерпає від обстрілів, але поки стоїть Селідова і Курахова, ну, казати про оборону Покровська, на мій погляд, ще зарано.
Якщо говорити про інші напрямки на лінії бойового зіткнення на території України, яка там ситуація, зокрема, якщо говорити про те, що нібито ворог перекидає додаткові сили на запорізький напрямок?
Ну, є така інформація, що вони концентрують на Запорізькому напрямку, хоча, з іншого боку, є інформація від розвідки, що на Запорізькому напрямку вони будують лінію оборони. Щось на кшталт лінії Суровікіна, яка була побудована трошки східніше в Запорізькій області. От, тому, ну, важко сказати. Я думаю, що поки вони не вирішать питання з Луганською і Донецькою областю, вони в Запорізькій області навряд чи будуть проводити активні наступальні бойові дії. Сьогодні у нас більш проблемне стає Куп'янський напрямок. Там фактично наше угруповання військ розсічено, ну, майже розсічено, там залишився 1 кілометр до річки Оскіл. І тоді у нас на Покровському напрямку угруповання розсікається навпіл. На північну частину з Куп'янськом і на південну частину. І таким чином може бути при перерізанні дамби чи дороги життя, як ми це зазвичай називаємо, на різних оперативних напрямках. Це основна дорога логістична, яка забезпечує не тільки південну частину Куп'янського напрямку, але і Лиманський, частково і Лиманський напрямок оперативний. От, там може у нас ускладнитися на сьогоднішній день ситуація в зв'язку з розрізанням нашого угруповання навпіл.
Про Курщину давайте поговоримо. Ви говорите про те, що росіянам потрібно вирішувати питання Курської області, і там вони розпочали другу спробу контрнаступальних дій. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, вони зібрали угруповання приблизно 35-38 тисяч на сьогоднішній день. Ну, різні цифри лунають. Я опираюсь на ту цифру, яка лунає у нас до джерел, близьких до Головного управління розвідки. Так, вони будуть намагатися, є тенденція, що вони будуть намагатися наростити її до 50, 48-50 тисяч. Але поки що апелюємо 35-38. І так вони намагаються перехопити у нас ініціативу з метою нанесення нам ураження і витіснення або знищення наших військ на території Курської області. Но поки що лінія фронту, вона, будемо так казати, вона динамічна. І з боку нашого державного кордону, це оперативне оточення між річкою Сейм і державним кордоном України, от там ситуація іноді міняється в різні боки, іноді в наш бік, іноді в бік противника, тому що ми там ведемо в основному рейдові дії, у нас там немає такої стаціонарної лінії оборони. Ми намагаємося розсікти це угруповання російських військ і теж або змусити вийти за Сейм річку, або нанести максимальне вогневе ураження, тобто знищити. А от з боку Коренєвої, з боку Суджі, там ситуація трошки інша. Там ми ведемо активні наступальні дії з метою розширення території, яку ми контролюємо. Поки що ініціатива на нашому боці. Так, темпи просування сьогодні не такі, як в перші тижні, але тим не менш ми нав'язуємо противнику умови ведення бойових дій.
Така, знаєте, невтішна інформація з'явилася від російських ЗМІ. Зокрема, говорять про те, що нібито на Росії пройшли навчання, під час яких відпрацьовували наслідки повітряного ядерного удару по об'єктах інфраструктури. І про що це говорить? Путін нещодавно розширив ядерну доктрину, провів таке засідання. З огляду на це, чи є якась загроза, чи це просто там чергові навчання і знову ж таки формат російського залякування всього іншого світу демократичного?
Ну, я думаю, тут уже навіть не залякування, тут я би сказав, що це більше таке сотрясання повітря. Вони не можуть відмовитися від цієї мети ядерного шантажу, ядерної загрози. Але навіть після того, як Китай провів оцю конференцію 12 країн, які прийняли резолюцію, там, де фактично вони звертаються до Російської Федерації, і в цій резолюції вказують, що не може бути використана ядерна зброя в нашому конфлікті. Ну, Китай називає кризою війну Росії проти нашої держави. От. Ну, тим не менше, я не думаю, що Російська Федерація наважиться йти проти всього. Фактично виходить, що вони намагаються йти проти всього світу. Якщо навіть країни-сателіти і ті, хто допомагає Російській Федерації, кажуть, що ні, ядерну зброю не чіпаємо. І ядерна зброя має таку особливість, що якщо її можна легко відстежити. Як тільки контейнер з ядерним боєзарядом вийде з бункера, його одразу побачать засоби технічної розвідки. От, і зразу буде зрозуміло, що Російська Федерація намагається щось зробити з ядерним боєзарядом. Так що в цьому сенсі вони можуть проводити будь-які навчання, можуть висловлювати будь-які заяви, політичні заяви на різних рівнях, що ми зараз з вами і чуємо. От. І, до речі, змінення доктрини, там, коли воно було оголошено, на Радбезі Російської Федерації були відсутні і міністр оборони, і начальник Генерального штабу, і був відсутній головний радник по питанням силовим питанням, безпековим питанням Шойгу. От, тобто Путін там розповідав цивільним особам про те, що він хоче змінити доктрину. Ну і що? І відповідно до того, що сказав Путін, як тоді дивитися на вчорашні наші удари по території Російської Федерації, як дивитися на сьогоднішні удари по території Російської Федерації? Де реакція з боку Російської Федерації? Її немає.